Герої Крут 29 січня 1918 року. Бій під Крутами символ героїзму та відданості нашого юнацтва і символ національної трагедії. Україна вшановує своїх героїв. Тепер ми щорічно відзначаємо роковини загибелі загону молодих українців під крутами. 22 січня 1918 року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила незалежну Українську Народну Республіку і вона повинна була стати суверенною державою. Та уряд більшовицької Росії на чолі з Леніним після відхилення Центральною Радою його ультиматуму відправив на непокірний Київ війська. 27 січня 1918 року. З Києва, на зустріч більшовицьким військам, що наступали на Україну, вирушив добровольчий студентський курінь. Він складався переважно зі студентів університету імені Святого Володимира, а також учнів київських гімназій. Вони майже не мали бойової підготовки. Курінь отримав завдання допомогти втримати станцію Бахмач. Але надійшло повідомлення, що ця станція вже захоплена, тому загін зупинився на станції Крути. Окопи 300 бійців студентського куреня простяглися на 3-4 кілометри. На них насувався передовий загін військ Муравйова близько 6 тисяч військових. Бій тривав цілий день зранку 29 січня і до вечора. Загалом втрати українців становили близько 300 бійців загиблими, втрати більшовиків під крутами сягнули двох тисяч. Самовідданий подвиг, який здійснили українські юнаки, затримав просування військ Мурав'йова, але дорога до Києва була відкрита 9 лютого більшовики увійшли до міста і вчинили криваву розправу над населенням, було вбито. Понад 5 тисяч людей, 27 студентів і гімназистів було захоплено у полон. Перед стратою вони співали гімн Ще не вмерла Україна. Після розстрілу більшовики не дозволяли селянам поховати тіла загиблих, і лише після звільнення території України від більшовиків 19 березня 1918 року у Києві відбулося поховання полеглих у бою під крутами. Загиблих провели в останню путь із військовими почистями на Аскольдовій горі у Києві. Причину трагедії дослідники історичної спадщини вбачають у політичній сліпоті українських соціалістів. Вони запевняли, що їхні однодумці із сусідньої Росії не будуть воювати із братами по класу. Відтак українські соціалісти. Особливо голова уряду УНР Володимир Винниченко ратували за те, що в Україні не потрібна власна регулярна армія, бо, мовляв, Росія не буде на нас нападати, досить нам народної міліції. Українське національне військо, яке творилося з травня 1917 року під проводом голови Українського військового генерального комітету Симона Петлюри, було фактично розпущено. А сам він був примушений у грудні 1917-го до відставки.